Всім привіт, друзі! Ми з вами на площі Ринок. Вирішили сьогодні пройтися, прогулятись в італійський дворик.
Випити каву.
Випити каву в італійському дворику. Тут дуже цікаві. Вау. Є каса.
А ресторан знаходиться на території музею. Я перепрошую, вхід дворик платний.
Добрий день.
Ми в ресторан.
Я розумію, це і на території історичного музею вхід платний 20 гривень.
Угу. На, Олександра.
Що ж таке нове сталося? І як давно це сталося?
Тримай.
І так тут учні студенти.
Ось вхід 20 гривень коштує. Дивіться, які тут гарні стелі. Бачите, тут є королівські зали. Є сам. Що, пройдемося через зали, Сань? Називаються королівські зали.
Добре.
Такі старі дерев'яні сходи. Добрий день. Вау. Ось такі, друзі, ви при вході. Вам видають ось такі капці. Бачите, тому що тут старовинний паркет, для того, щоб це все зберегти. Предмети інтер'єру королівських залів. Представлені картини. Тобто тут фактично збережений той побут, яким користувалися Ті, хто тут жив в той час. Маріанна Любомирська, 1685-1730 роки. Бачите? А це в нас Теодор Любомирський, 1683-1745. Воєвода Краківський. Ось такі були годинники у вигляді такої чаші, бачите. Це у нас зображена невідома, ну, напевно, якась родичка цієї королівської родини. Предмети гардеробу. Мода 18 століття. Ось дуже гарні такі, бачите, фігури. Тут також є, дивіться, які предмети одягу. Такі дивні каблуки якісь. Ремінь. Бачите, багато картин, ліпнини. Ось це така перша зала. Є ще одна зала. Ігнатій Ляскевич. Ого, друзі, дивіться, яка тут стеля. Тут тільки стеля потребує окремої уваги. Дуже багато картин представлено. Піаніно таке, 100 рояль. Бачите, з такими дуже гарними ніжками. Ну, дуже, я розумію, піано форте, бачите, це щось перехідний варіант між піаніно і фортепіано. Фото 1883 року.
Це ще вбрання, в якому вони ходили, бачите? Франк чиновника в верхній сукні. Ось такі тут зали. Угу. Це вже різні предмети жіночої атрибутики. Гаманець вигляду. Ось тут такі використовувалися, це така ракушка міді. Гребінці різні. Також предмети одягу. Дуже цікаво. Машинка швейна. 19 століття. Капелюшок жіночий. Суконочка якась. Таке віяло. Ух ти, яка шляпа. Циліндр такий. Цікаво. Ось і там третя зала. Ну, друзі, тут дуже гарно. Дивіться, тільки погляньте на цей стіл. Торкатись не можна його. Видно, що тут таке, бачите, кам'яна мозаїка.
Камін. Бачите, тут. Дивіться, який стільчик. В такому крісло та й зразок фантазійних меблів у стилі гротів. У вигляді такого дракона, бачите? Велике дзеркало. Люстра така в вигляді грони виноградної. І там якийсь птах, фенікс, напевно, зображений наверху, бачите, такий, якби стартує на взліт. Ось так колись тут проживали королівські родини. Є предмети зброї, такий револьвер, тростина якась, бачите, там прихована. Маленькі кишенькові пістолетики однозарядні, ніж зі штопором, секретар такий. Це, напевно, картини родини. Князь Генріх Едуард фон Шенбург Гартенштайн з сином. Ага, це ось ця от картина. Це Целіна Міцкевич з доньками. Емілія Шумлянська. Ну, так от тут зображена родина королівської сім'ї. Пічка старезна така, бачите, яка топилась колись. Ось такі королівські зали. Ой. Злетів капець. Ось так ми з вами відвідали королівські зали. Зараз пройдемося на балкончик, де нас вже зачекалась Олександра, яка не приєдналась вона до нас.
Передивилася.
Прогулянка королівськими залами і не цікава. Ну,
Я дивилася виставку Ореста Манюка.
які з робіт тобі сподобались найбільше?
Лондон на Темзі. Дивіться, яка статуя, да? Чи як це правильно називається?
Скульптура статуя. Ось ця і остання.
Скульптура. Лондон на Темзі, да? Друзі, подивіться просто, як тут гарно.
Атмосферно.
Дуже. Третій поверх там закритий, туди піднявся, але зараз там йде якась реновація, реставрація, тому перший, другий поверх працює.
Тобі сподобаються такі картини.
Гори
Так. Мені гори не подобаються, тому і картини не подобаються.
татарів.
У мене з горами такі погані асоціації.
Ось таке. Ворохта. Та ну ладно. Підгірці. Весна на Херсонесі.
Херсонес, так.
Львів, 21 рік.
Ну, він взагалі, я так бачу, і 25-го вже тут була картина.
І Львів, 25 рік. Такі більш темні тона, бачите, в хмарах можна помітити в порівнянні з 21 роком. Ну, напевно,
У нього настрій був більш похмурий.
ну, просто це трошки з 22-го ситуація змінилася, я думаю. Іван Чай.
Ця ще була. Ця.
Ага. Акведук. Дуже, до речі, цікава сама архітектурна споруда акведуків, тому що вчені вивчали, як можна було в тих роках, коли вони будувалися, настільки математично точно збудувати ті акведуки, по яких вода мала отак от протікала і насичувала, доходила до міст. Той кут нахилу на таку велику територію, дистанцію, як вона доставляла воду, це вражаюче для того часу будівництво. Ось, дивіться, яка краса, все в квітах. О, яка.
Щось там тримає.
Ось такий він італійський дворик. Спускаємося сходами все.
Пішли.
Ось такий він італійський дворик. Ну, а ми зараз з вами, напевно, присядемо, вип'ємо каву, да?
Так, кава тут смачна.
А це один з найстаріших левів міста, який був на високому замку поблизу самого того замку, який зараз реставрують.
У нього алергія. Дивись, як у нього очі припухли.
Ну, він же просто дуже, дуже, дуже древній.
Як я його розумію.
Ось тут є такі предмети інтер'єру, які стародавні, з дуже давньою історією. Не знаю, скільки цьому леву, не можу сказати, ну, але він ще охороняв ворота в'їзду високого замку. Неймовірна краса, друзі, нас оточує. Будете у Львові чи будете на площі Ринок, завітайте, будь ласка, в італійський дворик для того, щоб відчути цю неймовірну красу і атмосферу. Добрий день. Ось ми зараз посмакуємо якимось десертиком. Розглянемо з вами менюшку. Тут також є багато гарних картин. Бачите? Ось який колокол. Да, металевий. Ну, також на Темзі. Автор картин, напевно, дуже любить Лондон. Перші промені зимового весняного Львова, бачите? Зима якби, але тут з-під снігу видно, що прокльовуються перші квіти. Церква на озері Фойерзе, Штутгарт.
Ага, зображення Феміди. Бачите, як воно колись зображалось? Сліпа Феміда і козак з шаблею. Дуже цікаво. Ну що, давайте ознайомимося з меню. І що там, Олександра? Є, от, будь ласка, QR-код.
Я так розумію, що десертів тут треба там.
А що?
Я не бачу. Ну, тут нема десертів.
Сніданки є.
Піци є.
Ну, різні від 295 до 345. Є ланчі. Є навіть устриці.
Нема десертів.
Брускети, салати, основні страви, перші. Риба, морепродукти. Можна замовити собі італійську піцу. Бронювання відбувається, також є, бачите, QR-коди. І що, немає?
Ні, немає. Десерти, я так розумію, треба підійти і подивитися і тицнути пальцем.
Ага. Ну то ми зараз кава в яку ціну?
Є кава.
Що у нас по каві? О.
А ми шукали десерти.
Ой, вибачте, десертів немає в меню.
Я вже треба підійти і тицнути.
Воно зміняється. Так, я вас зорієнтую. Так, я все зорієнтую, все вам покажу, все вам
Ось.
Пішли.
розкажу. Приходьте.
Ну, зараз ми оберемо десертики і вам розкажемо. Так, от тут десертики. Є дубайський шоколад торт Орео. Тут є що в нас сирник, штрудель. Є апельсиновий грецький пиріг і грецький шоколадний, да?
Так, це все.
Це наполеончик, яблучний.
Так.
Вони гріються, вони подаються теплими, правильно?
Із морозивом.
І з морозивом.
Це от апельсиновий і
Все вірно.
І грецький.
грецький.
Так.
Ну що ти, який будеш?
Я буду грецький.
Може, спробуйте дубайський ви, бо ваша дружина вже обрала.
Давайте мені дубайський, та.
Дубайський. Добре. Тоді.
Американо з молоком, правильно?
Та.
Лате і шматочок такого, шматочок такого.
Добре. І дубайський.
Так.
Чекай, американо з молоком і лате.
Це з молоком.
Так. Добре.
Очікується замовлення просто.
Дякую.
Так що спробуємо, друзі, дубайський тортик з грецьким пирогом в італійському дворику. Дуже зручні стільчики, дуже гарна атмосферка. Чекаємо на замовлення, розкажемо про враження, смак і ціну. Так, друзі, принесли нам, значить, Олександр грецький пиріг. Бачите, подається так з кулькою морозива.
Теплий.
Він підігрітий теплий, як дівчинка казала. Поливається трошки медом. І принесли лате. Ось таке тришарове, дуже правильне, я так бачу, по консистенції. Гарно збите молоко в таку пінку. Олександр у нас фахівець по лате, тому вона зараз спробувала і точно нам скаже, як лате.
Смачно.
Смачно. Але лаконічно, кратко. І що, грецький пиріг смачний?
Угу.
І ось дубайський шоколад. Бачите, він також має тут таку...
Тісто катаїфі називається.
Та, от Олександра випередила мене. Тісто катаїті, воно, бачите, такими
Катаїфі.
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 Ось, і американо з молоком. Ну, теж дуже гарне молоко збите. Пробуй.
Хрустить.
Хрумке, так як має бути. Так що, ну, на смак, коротше, ти і то, і то спробувала, що?
Мені більше грецький сподобався.
Угу.
А тобі, може, це? Бо ти шоколад любиш.
Він, напевно, більш солодкий такий, да, насиченіший?
Ні, це набагато солодший.
Так?
Угу.
Я поняв. Ну, да.
Він залитий сиропом, і він такий солодкий-солодкий.
Угу. Ясно. Добре, друзі, ми смакуємо, а далі розкажемо. Ось ми, друзі, закінчили смакувати десертами і кавою. Принесли нам рахуночок, який склав 740 гривень. Це за дві кави, за два десертика. Одна лате, одна американо з молоком, грецький пиріг з апельсином і тортик дубайський шоколад. В принципі, хто любить шоколад, тому дубайський шоколад він буде смакувати. Тому що ми пробували якось торт дубайський шоколад в Ацаку і тут. Це разюча різниця, в принципі, тому що якщо він в Ацаку такий насичено солодкий, десь з нотками навіть такої якби халви, але не з насіння, а напевно з арахісу. Ось, ну такий дуже-дуже солодкий. То тут
Ну, то й ціна його.
він такий більше виражений шоколад, більше така, напевно, Як це правильно сказати, така плотна текстура того і того от розшарування, яке йде, воно таке дійсно подібне до шоколаду. Торт, ну не торт, а десерт, той грецький пиріг. Да, він такий пиріг, ну, Олександра більше його їла. Но
Ну, мені сподобався. Я читала по відгуках, що треба прийтись посмакувати якраз той грецький пиріг. А мені сподобався, там така якраз цитрусова нотка і.
він чимось до шарлотки подібний, правда?
Ну, я б не сказала, що то шарлотка, але він такий просочений, мокрий, такий.
Так. І той, і той десерт дуже смачні, і вони кардинально різні абсолютно. Але і той, і той дійсно смачний і вартий уваги своєї, тому нам все сподобалось. І кава дуже смачна, вона дійсно така кава насичена, як і американо з молоком, так і лате.
Ну, думаю, тут несмачну каву навряд чи будуть пропонувати, бо, в принципі, це місце розраховано й на туриста.
Та на туриста, причому іноземного туриста.
Тут багато іноземців.
Ми зараз от сидимо, спілкуємося, ззаді нас сидять люди, спілкуються на англійській мові, зліва від нас сиділи люди, спілкувалися на італійській мові, тобто тут дуже багато іноземців, тому
Тут 90%, наверно, напевно, це туристи, 99% і іноземці. Тут приводять
зустрічі, якісь спілкування, тобто сам заклад по собі дуже атмосферний.
так.
Тут ви можете піднятися, подивитися і ту королівську залу, вище на третьому поверсі виставка медичних експонатів, там медицина і препарати називається. Але зараз вона там закрита, але то тільки сьогодні. Ось, тому, в принципі, погуляти по тих залах, потім посидіти собі, посмакувати десертами, кавою або кухнею в такому дуже атмосферному, насправді, закладі. Дуже вічливий і уважний персонал, тому, друзі, всім радимо. Кухню ми не смакували, ми смакували десерти, тому що ми, в принципі, ситі, їсти не хочемо. Тому всім радимо, італійський дворик на площі Ринок. Крім того, як поїсти, ви ще можете збагатитись культурно, дізнатись історію цієї кам'яниці. Всі будуть раді вам розказати, допомогти і пригостити вас смаколиками. Тому приходьте, відпочивайте, воно того варте. Також, друзі, хотів вам ще показати дуже крута фішка цього закладу, як ви бачите, жива музика.
Дякую.
Це дуже класно. Бачите, яка краса. Гуляють люди. І дуже приємні італійські мотиви.
Тому приходьте, ви точно без вражень не залишитесь. Запрошуємо всіх, італійський дворик, місто Львів, площа Ринок.